Понеділок, 3 червня. Ви дивитесь новини на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Дворічна дівчинка загинула, ще 22 людини отримали поранення. Сьогодні роковини трагедії через ракетний удар ворога по Підгородному. Максимально заощаджуйте. В Укренерго попереджають про погіршення ситуації в енергосистемі. В чому причина? Наводять жах на росіян. Як бійці ударних безпілотних авіакомплексів 128-ї бригади ТРО безжально нищать ворога. Наш фронтовий репортаж. Зброя поштою. Поліцейські Дніпропетровщини затримали ділка, який торгував озброєнням через інтернет. Дочекайтеся. На 17 годину в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. На Нікопольщині ж практично безперервно лунає сигнал про небезпеку. Ранок там почався з атаки FPV «Камікадзе» на прибережні населені пункти. Тривожно було і вихідними. Напередодні ввечері ворог вгатив по Марганецькій громаді з важкої артилерії, а вночі атакував Нікополь дроном «Камікадзе». Минулось без постраждалих. Двоє загиблих, серед жертв 12-річний хлопець та одна людина поранена. Росіяни скинули дві авіабомби на село Михайлівка на Донеччині. Окупанти застосували тактику повторного удару. Після першої атаки вони за 1,5 години вдарили вдруге. Пошкоджені щонайменше 5 будинків. Вимикатимуть навіть вночі. Сьогодні впродовж доби по всій території України діють ліміти на споживання електроенергії. Найбільший дефіцит спостерігатиметься в ранкові й вечірні години. В Укренерго кажуть, ресурсу, який ми закуповуємо в Європі, недостатньо, щоб повністю уникнути знеструмлень. Причини три. Росіяни пошкодили багато енергооб'єктів, триває ремонт двох блоків АЕС, а населення через підвищення температури масово вмикає кондиціонери. Дворічна дівчинка загинула, ще 22 людини отримали поранення. Сьогодні в Підгородному день жалоби. 3 червня 2023 року «Іскандер» окупантів поцілив між багатоквартирними будинками. В роковини трагедії жителі принесли до свого потрощеного дому квіти та схилили голови в пам'ять про маленьку Лізу Приходько, яка померла під завалами. Жахливими спогадами, що й досі стоять перед очима, місцеві поділилися із знімальною групою 11-го.
Осталась полоска, де я стояла біля газової печки, а все остальне, навіть пола не було вже.
Це, як знаєте, по серцю пройшлося цей бульдозер. От то. Важко.
Підгородне, вихідний, 9 вечора. Місцеві готувались до сну, як раптом пролунав гучний вибух.
Росіяни атакували містечко Іскандером. Ракета влучила між двоповерховими житловими будинками. У будинку мешкало щонайменше 10 родин. Частина з них миттєво опинилася під завалами. Серед них і дворічна Ліза Приходько та її мама. Батько правоохоронець в момент атаки був на роботі, але щойно почув жахливу звістку, кинувся додому і допомагав розбирати завали. Близько третьої ночі під руїнами знайшли бездиханне тіло його донечки.
До сих пор все стоїть перед глазами. Ця дитина ні в чому не винна.
Рівно рік тому росіяни атакували Підгородне. Ворожа ракета влучила між двома житловими будинками і забрала життя маленької дівчинки. Ще зо два десятки людей було поранено. Повністю зруйнований під'їзд одного житлового будинку. Без даху над головою та з понівеченими оселями залишилося щонайменше зо дві сотні людей.
Я була на момент зриву в кімнаті, от, і отримала поранення. От, люди, дякуючи людям, вони витягли мене, в скору посадили, в лікарню відвезли. А тепер від нашого під'їзду нічого не залишилось. Все знесли, зрівняли з землею.
Своїми спогадами ділиться пані Любов. Там, де зараз пустка, на першому поверсі зруйнованого під'їзду була її квартира.
Це залишилась вишенька, яку я садила багато років тому назад. Боляче дивитись, звісно, що житла немає, немає нічого. От все зруйнувалось, все, нічого не залишилось.
Сльози душать і пані Людмилу. В момент атаки жінка була вдома. Від смерті її врятував холодильник.
Коли попала ракета, я не знаю, як я осталась жива. Мене прикрив холодильник, упав на мене холодильник, і він прийняв на себе весь удар. Осталась полоска, де я стояла біля газової печки, а все остальне, навіть пола не було вже.
Після атаки на допомогу постраждалим кинулися усі небайдужі, встановлювали вікна, надавали будматеріали. Мешканці ж, чиї квартири були вщент зруйновані, забирали з-під завалів вцілілі речі та шукали тимчасового прихистку в родичів або на дачах. Півроку мешканці постраждалого будинку боролися за компенсацію за потрощене житло. Наразі ж з міського бюджету людям вже виділили майже по мільйону гривень, в залежності від ступеню руйнувань.
Ми з сином сертифікат отримали аж під кінець грудня. Всі вже сертифікати мали, а ми ні, бо ми співвласники. Нам вдалося придбати житло.
На сьогодні власники зруйнованих квартир вже придбали нові оселя та роблять там ремонти. Виділили кошти і мешканцям, чиї оселя постраждали через ракетний удар РФ.
Це були дві кладовки, які при взриві Хлопнулись між собою, тут все випало, все. Кухня, лежить кирпич на стіні, а от, ну, з тої сторони держиться обоями.
Міській раді опрацювали 154 заявки місцевих на відшкодування. На це з міського бюджету виділили майже 13 мільйонів гривень, ще понад 11 – на ремонт ОСББ.
Ми об'єдналися і буквально трьома траншами кожним із родин ми виділили кошти стільки, скільки обіцяли. Міська рада своїм рішенням, що виділила 11,2 мільйона гривень на орган на ОСББ для проведення інших ремонтних робіт.
Один з під'їздів постраждалого будинку повністю демонтували. В іншій частині дому тривають ремонтні роботи. Їх планують завершити до початку опалювального сезону. Зараз мешканці потрохи оговтуються від жахливої трагедії, але в їхній пам'яті назавжди закарбувався той страшний день, що змінив їхнє життя. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Жах для росіян і незамінні помічники для ЗСУ. Бійці ударних безпілотних авіакомплексів 128-ї бригади ТРО отримали потужні комп'ютери. На симуляторах покращують майстерність, щоб у бою знищувати якомога більше окупантів. Ким були у цивільному житті, чому іноді працюють наосліп і скільки ворожої техніки гатять під час бойових вильотів. Один день з операторами БПЛА на Донецькому напрямку провів наш Євген Коптєв.
Ава, сейчас будет еще один.
Ох, красава!
Есть, контакт, хорошо, молодец.
На цьому відео Володимир з РПГ вражає обладнану вогневу точку окупантів. Повномасштабну війну чоловік починав піхотинцем. Біля Вугледара уламок міни російського Василька наскрізь прошив передпліччя, потрощив ребра і внутрішні органи. Та воїн відновився.
Останній рух, який не виходило зробити, робить повністю.
Згодом Володимиру довелось шукати себе в іншому підрозділі, який, за іронією долі, критикував.
Ты в детстве машинками не наигрался. Какой ты пришел воевать? Вот пулемет, вот гранатомет. Какой дрон? Я не бачив, ну, того потенціалу, який насамперед несуть дрони. Ну, після поранення прозрів.
У минулому чоловік тілоохоронець, стрілець. Сьогодні боєць роти ударних безпілотних авіакомплексів, ремонтує і налаштовує БПЛА, а ще тренує молодих колег. Віднедавна бійці використовують симулятор. Потужні комп'ютери і програми військові придбали за кошти небайдужих українців. Реалістична гра розвиває дрібну моторику і дає відмінні результати в бою.
Я можу остановити штурм На подходе к нашим позициям. А я был в пехоте, я знаю, как тяжело, как сидит там пехота с рациями только как слепі котята. Ми ж не граємось, ми воюємо.
Окулярами FPV, пультом і квадрокоптером сьогодні нікого не здивуєш, але якщо навчитись майстерно літати, тобі саме у РУПАК 128-ї бригади ТРО.
Ви способні.
Це тільки на перший погляд здається, що ця іграшкова штука дуже проста у керуванні. Насправді ні. Ось мені пишуть, що я втратив дрон. Дуже добре, що втратив дрон тільки на симуляторі. В бою це була б серйозна втрата. Літають вдень і вночі за різних температур і поривів вітру. Усе, щоб атакувати без промаху. Днями бійці виписали росіянам кілька штрафів за порушення державного кордону.
Бажаю здоров'я. Мене звати Олег, мені 22 роки, я з міста Кременчук. На війні вже третій рік.
До повномасштабної війни боєць змішаних єдиноборств, а зараз оператор БПЛА. Молодик звільняв від російської армії Харківщину, бив окупантів і на Луганщині, воює на куражі, бо чим більше знищить ворогів, тим менше втрат буде в ЗСУ.
Сьогодні зранку вийшов, вчора нас штурмували. Спочатку 8 одиниць техніки, це була важка техніка, це були танки, тільки там 2 БТРа і там 3 Урала. Я знаю все, що відбувається там. Це дуже цікаво. Це ти як береш і фільм дивишся, то, і все, <laughs> і ти там.
А іноді, розповідають бійці, атакують наосліп через втрату радіогоризонту. Ось тут і перевіряється справжня майстерність, розповідає його колега Артем. У цивільному житті працював митним брокером, а вчора знищив кілька ворожих цілей.
Танк, артилерійський тягач, це ж гольфкар один, підтвердження є із окулярів, із Мавіка, і з інших засобів.
Техніки в окупантів безліч. Із повітря очі ЗСУ фіксують, що росіяни дедалі частіше використовують гольфкари і мотоцикли для перевезення вантажів і оперативного переміщення піхоти. Та окупантів це не рятує.
Їх ефективно знищувати саме уламками, так як там зазвичай на них і скупчення піхоти є, і сам цей автомобіль, він не адаптований під бойові дії.
Днями військові РУПАК 128-ї бригади ТРО за власний рахунок придбали і переозброїли чергову партію дронів і разом з іншими підрозділами ЗСУ готові влаштувати каміння з неба на голови окупантів, попри негоду, втому і фізичний біль.
О! А казали, ця рука не буде працювати. Разом до перемоги.
Євген Коптів, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Зброя поштою. Поліцейські Дніпропетровщини перекрили канал збуту озброєння та вибухівки. Рекламу свого товару 57-річний чоловік розміщував в інтернеті, а замовлення розсилав клієнтам посилками. Фігуранта затримали, провели обшук за місцем проживання та вилучили речові докази. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі. 4 мільйони гривень збитків на Дніпропетровщині через службову недбалість судитимуть начальника пожежно-рятувального загону ДСНС. За даними слідства, обвинувачений уклав договір про закупівлю автопідіймача на суму в майже 55 мільйонів гривень, але належним чином не проконтролював використання бюджетних коштів. Як наслідок, держава зазнала мільйонних збитків. Від занедбаної радянської майстерні до сучасної лабораторії операторів новітніх верстатів. Інтерпайп та міськрада Дніпра модернізують профтехучилище номер 2. Вже в новому навчальному році тут почнуть готувати токарів і фрезерувальників, здатних працювати на сучасному обладнанні одразу після випуску. Що саме зміниться, дізнавався наш Владислав Авдієнко.
Стіни в тріщинах, дах протікає, старе обладнання, освітлення і меблі, наче телепорт у СРСР. Так ще місяць тому виглядали навчальні приміщення в ПТУ номер 2. А так вони будуть виглядати. Ні, жартую, завод з цього приміщення не зроблять, але аналогічні сучасні верстати будуть. Просто на цьому місці для них підсилять підлогу. Зліва ж буде перегородка, що відділятиме робочу зону від освітнього хабу із комп'ютерами, новими меблями та дошкою мультиекрану. Дніпро – одне з перших міст України, що забрало заклади профтехосвіти з державної власності до комунальної. ПТУ номер 2 влада модернізує разом з «Інтерпайп». Перший крок – побудова майстерні верстатників. Промисловці закуповують обладнання та адаптують навчальну програму. Мерія робить ремонт навчальних приміщень та укриття.
Було підписано меморандум між міською владою та ПАТ «Інтерпайп НТЗ». Вже завершено ремонтні роботи покрівлі. Роботи закінчились по ремонту укриття на Простішого.
Тут навчатимуть майбутніх операторів верстатів з програмним керуванням, наприклад, токарів і фрезерувальників. Наразі триває набір на новий навчальний рік. «Інтерпайп» розраховує, що після випуску учні зможуть одразу вправно працювати на автоматизованих лініях та верстатах в колісних та трубних цехах, адже закупили для училища аналогічне обладнання.
Ми туди плануємо передати три верстати. Це два верстати з ЧПУ, токарний і фрезерний. Да, воно по розмірам менше, ніж ми бачимо тут, але базово на ньому можна навчатись і потім приходити на наше виробництво і повноцінно виконувати функцію оператора.
Дмитро верстатник із семирічним досвідом. Зізнається, обладнання непросте, але впевнений, новачки, що прийдуть вже з практичними навичками, із легкістю його опанують.
Хочу звернутися до студентів, школярів. Приходьте до нас на підприємство працювати. Тут гарні умови роботи. Ви отримаєте достатньо багато нових навичок, а також навчитеся працювати з програмним забезпеченням станків.
Модернізація училища – послідовний крок із розвитку екосистеми технічної освіти на лівому березі Дніпра, яку ініціював народний депутат Дмитро Кисилевський у 2020 році. За 4 роки у міських школах облаштували 10 класів мехатроніки і сучасних кабінетів праці, модернізували 2 технічні гуртки та створили 2 лабораторії у Дніпровській політехніці.
Якщо діти вчитимуться в училищі на сучасному обладнанні, отримують сучасну професію, яка дозволить їм бути успішними, забезпечувати свої родини, від цього виграють усі. Дитина матиме хорошу професію, виробник матиме хорошого кваліфікованого фахівця, а країна матиме економічне зростання.
Вже кортить попрактикуватись в оновленій майстерні 17-річній Віті. Учениця ПТУ номер 2 ділиться, чому обрала спеціальність операторки верстатів з програмним керуванням.
Тому що тут дуже достойна заробітна платня, професійний ріст, можна влаштуватися де завгодно.
А дівчині не важко буде таку професію технічно опанувати?
Ні, головне, щоб ти хотів цього, і тоді ти зможеш це легко вивчити.
Завершити ремонт майстерні ПТУ номер 2 мають у серпні, а вже у вересні розпочати заняття. Нині триває набір учнів після 9 та 11 класу. Також тут зможуть займатись дорослі, аби підвищити кваліфікацію або здобути нову професію. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Взяла висоту 2 метри наша землячка Ярослава Магучих. Виграла етап Діамантової ліги у Швеції. Легкоатлетка намагалася стрибнути на 3 сантиметри вище, але після двох невдалих спроб відмовилась. Вважається, що цей турнір – репетиція Олімпіади, бо на змагання збираються найсильніші спортсмени з багатьох видів спорту. Крім того, вони останні перед чемпіонатом Європи з легкої атлетики. Він стартує вже цього тижня. Нагадаємо, власний рекорд Ярослави Магучих – 2 метри 6 сантиметрів у приміщеннях. Ще одна дніпрянка, 13-річна бадмінтоністка Варвара Попережай, виграла турнір у Чехії. Спортсменка взяла золото в одиночному розряді. Фінал був українським. Варварі протистояла харків'янка Єлизавета Гусаренко. Змагання пройшли у Празі і зібрали 508 гравців з різних країн світу.
І насамкінець про погоду. Вівторок синоптики прогнозують в Дніпрі вдень 32 градуси тепла, вночі плюс 20, атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.